Доброго дня! На третій черзі житлового комплексу "Аметист" проводяться на даний момент такі монтажні роботи. Перший корпус першої секції проводиться монтаж дверей з восьмого по одинадцятий поверх, оздоблювання стін в місцях загального користування, оздоблювання плиткою керамічною в місцях загального користування. Завершили роботи по штукатурці та стяжки, завершуються роботи по монтажу металевих поручнів. Другий корпус, перша секція. Йдуть до завершення штукатурні та стяжечні роботи, влаштування керамічною плиткою в місцях загального користування, починається монтаж дверей, оздоблення стін в місцях загального користування, закінчується монтаж металевих поручнів. На другому корпусі другої, третьої секції проведено монтаж котлів, е, оздоблювальні роботи в місцях загального користування завершено, е, починається проведення газифікації.